Шановні колеги, дорогі здобувачі освіти, у нас навчається студентка другого року навчання спеціальності медсестринство освітньо-професійної програми «Лікувальна справа» Адріана Гой, яка у вересні минулого року врятувала життя дворічному хлопчикові, що потрапив у моторошну дорожньо-транспортну пригоду. Вона першою прибігла і кинулася рятувати потерпілих. Адріана змогла реанімувати хлопчика, у якого зупинилося серце, ще до приїзду швидкої. У зв'язку з цим вона представлена до державної нагороди «Майбутнє України», яку вручив їй президент нашої держави Володимир Зеленський. Ми щиро вдячні Адріані за її вчинок. Слава — це тяжка ноша і відповідальність, тому що ти набула популярності, відомості, і я думаю, що дехто хоче бути схожий на тебе. Тому розвивайся, вивчай гарно клінічні дисципліни, щоб надалі, якщо трапиться така ситуація, ти змогла яскравіше предоставити свої знання і, можливо, вони ще знадобляться для порятунку інших життів. Молодець!